Привіт, любителі залізяк. У мене то сьогодні такий досить продуктивний день. Але ми з вами маємо зробити ще одну роботьонку. Зараз покажу, чим я займався. Так, трошки мав шліфовки чистової. Дещо ще перевірити треба в головці, дещо вже позабирав. На даний момент там он точиться двохмасовий маховик. Ще один очікує проточки. Ось це таке воно гарненьке. Але, як люди кажуть, ще він живий, то ще його будемо пробувати рятувати. Реально профітькав півдня через те, що хотів зробити отакі довші кулачки, бачите, обрізав їх. Бачу, гребінка виша. Поставив на плоскошліф, обдер їх, бо не влазили в патрон. Оказується, оця висота е, врізки отої гребінки більша, ніж на моїх. Блін, ну добру годину профітькав, просто не на що. Оказується, не на мій е, токарний патрон великий. Прийшлося знімати свої кулачки і прорізати другий раз свої кулачки. Ну, буває і таке. Хто займається автотемою, знає, що за болюча штука оце во. Замість отакого от. Видирав з двох головок свічки накалу. Ото так історія вже осталася. А то штифти теж, боже, настільки плотно сидять, нічим висмикнути, тільки приварка. І то повезло, що ще виняв. А ото така штука, на кінець то товаришові доробив. Е, це підкачка на пневмобалони, на Ауді. Вже давненько було відео. От його лежало, він бідненький ждав, ждав. Вже не гарно просто, щоб, щоб колега так довго ждав. А що таке? Отак от воно, коротше, піджимається, тут резиночка, там на конус трубку піджимає, воно насквозь іде і всередину. Ну, тут просто два флянця за один раз робив два. Проточка двохдискового маховика. Ой, дуже нудна робота. Дуже-дуже довга. Обороти не дасиш вищі, бо вібрація. Ну, перший раз там я здер, але бачите, вібрувало я. Оборотики маленькі, наточено так із заходом таким різечок. І чистенько, помалесенько гребе, гребе, гребе. Робота, звісно, така собі на п'ятдесят відсотків, можна сказати. Чого? Бо не можна виняти штифти, ну ніяк. Того обкатуюся індикатором, занижуємо скільки, ну, занижую скільки треба посадочне підфередовте, так, робочу частину. Е, останній прохід, як буду робити, то знову обкатаюся, щоб чітко було, щоб там, ну, з мінімальним абсолютно биттям.
А різницю прийдеться компенсовувати корзиною. Ну, власник хоче, я роблю. Ну і тако собі я подумав, давненько не було роботи у мене для вас на поворотному столі. Я знаю, що багато кому оці всякі е, спецприспособи, фрезерні, розточні, дуже подобаються. Давайте зараз ми попробуємо взяти і збацати якусь роботу на ньому вже. Ну і власне в мене є два поворотних столи. Перший цей стіл, я його давненько купував. А ще один стіл в мене є, мені подарував пан Олег, його підписник. Дуже дякую вам. Не... Кожен раз, як я ним роблю, то просто задоволений вкрай. Ну то столик від шліфовки, від координатної. Дуже легесенько ходить, дуже точний зацеп, без зазора. Порівняти оце з цим во чудом, то не можна, хоча і це робить свою роботу. Тому оцей столик я бережу і роблю на ньому вкрай рідко, бо взагалі-то шліфую в загальному, щоб менш зношувати той механізм. А вже цим фрезерую. Брав такий механізм, на стіл поставлені підкладочки, я використав пальці такі від Юпітера. Чітко в розмір вибрав однакові. Насквозь прижав. І дивіться, що, що маю. Ну, воно приблизно скрізь одинакове. Різниця дуже малесенька. Чого не можу зробити цієї операції на токарному? А от яка причина, бачите? Отой штифт, отой його штифт буде його зрізати різець. Не зможе воно обертатися, тому прийдеться фрезою заїжджати, фрезерувати, виїжджати. Обминати отой штифт, тоді слідуючу, слідуючу, слідуючу. Е, отака ото ситуація. Але я люблю виходити з положення отаким чином. Тому зараз поставлю фрезу. Блін, знаєте, називається «маєш щось, то ніколи не хвалися». Був похвалився, що подарував мені е, товариш класну фрезу, то був нею робив, щось занадто великий сйом зробив і поламав її. Але заточив отак, як одноперу її на гостро, так, як різця. І зараз більшими оборотами нею буду смалити, бо матеріал класний, твердосплав, імпортний. Е, то, щоб мені не видумувати і не підпалювати отих радянських фрез, Попробую зараз забацати нею. Конкретно в даному випадку та площина диска не має ніякого значення, бо, значення, бо щеплення, по-перше, зведене. По-друге, воно на пелюстках грає. Мені основне посадочне зменшити його відносно заводського. Так, попробую, обороти дам трошечки більші. Великий зйом давати не буду, бо фреза все-таки працює одним зубом. Давайте тако по десяточці. Бачите, класно від'їхав. Міліметр зйому. Компенсував зйом маховика. Я тільки трошки позабираємо фаски. І Б М В скоро поїде.
Боком.
<laughs> Да. Так, при проточці треба було обкатуватись по тому пояску, ну, бо не можна було виняти штифти. Так от воно виглядає. Мало місця, воно то, звісно, неправильно то робити, але вже що є.
І як проточив, то все як має бути. Все, роботу доробив. Всім, кому сподобалось, знаєте, що треба. Дякую за перегляд.